This is it. Either the Dreadnought goes or we send in another dwarf. You'll be on your own in there. Make it count.
Добрий день! Продовжуємо грати в Deep Rock. Е, будемо сьогодні прокачувати турелечку. Турелечку. Прокачувати ту вогняну турельку. Клас, плюс три, подобається. Будемо грати за добувача. Е, добувач, нагадую, хто ще не знає, хто не бачив моє відео, коли я прокачую добувача, ось тут воно повинно у вас сплисти, там у верхньому правому. Е, добувач, хто не пам'ятає, він що робить? Він ріже вам damage, ріже вам шкоду. І після того, як він порізав вам шкоду, додає сто відсотків, на сто відсотків більший damage по ефектам стану. Не знаю, що вийде, побачимо. Типу, шкода порізана, але можна грати в докопичення.
Resupply prepared. Clear the landing zone of obstacles.
Наприклад, отак. Ну, давайте. Давайте за мною, вони будуть пересуватись. Не те прям, щоб я дуже сильно хотів, щоб мені таке випадало, але хай буде. Є. Е, добувач у нас прокачаний. Е, добувач прокачаний, він із цим, із перком. Так, легендарку брати не буду, брати буду прокачку турельки.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
З, пер-, з перком майстерності, так.
I got a swarm incoming.
Е, ось що я хотів сказати. З перком майстерності. Де? В принципі, багато говорити я не бачу сенсу. Щось іще. Якщо буде щось цікаве, я включуся в коментування. Типу, не знаю, що ще сказати можна, я вже сьогодні понадзаписувався, як кажуть, наперед. З мене трошки. <laughs> З мене трошки так, трошки плавить. Все зривається, все як чудово. Дуже страшні звуки, які, можливо, продовжуються. Так. Я грибу. Такі страшні звуки від моїх сусідів, прям нереально сильно.
Nicely done. Supplies inbound.
Е, у, так. О, та ти що, взагалі супер нароляли. Нароляли супер-пупер. Так, у нас буде пічечка. Пічечка у нас прокачана на швидкість перевертання, так. Е, у нас будуть турельки. Турельки будуть робити якусь хрінь. Будуть взриватись.
Мені здається, що чи найрідкісніше, що випадає в вогняній турелі, це плюс один промінь. Типу, він, чи, я думаю, він частіше випадає на звичайних ролах, типу прокачку, ніж в оверклокі. Без жартів. От без жартів. Я думаю, я рольну швидше е, його легендарному в звичайній прокачці, назбиравши цього удачі, ніж рольну його в прокачки оверклока, що, по ідеї, повинно бути легше. Але як є. Блін, те, що нам випала пічка, це прям... О, на відосик відразу! Сюда!
Well done. Objective completed. Drop pod has arrived.
Золотий лут, баг!
Get them. It will leave without you.
С багз. Золотий жук сюди, золотий жук. На відосик. Ну тепер треба не програти, головне. Е, на відосик, на відосик. Бу-бум. Залітаємо, улітаємо. Прокачуємося.
Stage one completed.
Виходимо звідси.
Well done. Taking you to stage two.
Блін, золота личинка — це приємно, чесно. От, от про що я кажу? Про що я кажу? Типу, ось, ну. Ну ось же ж, ну, ну. <laughs> Типу, come on.
This one makes me want to be a better dwarf. Overclock says it's
Типу, реально, ну, come on, ну, що це таке? Його не дають, значить, в прокачці оверклоку, але його дають
this rare.
Get to work.
в прокачці магазина.
That's aliens to be killed and gold to be mined.
Ну, типу, в магазині дають його. Ну, це ж, ну, типу, це не, це, це нелогічно. Реально. В магазині повинно його бути важче роляти, ніж в оверклоці, тому що оверклоків там небагато. Ау. Я надіюсь, він догорить і я його десь там приб'ю. Блін, ну треба качати броню. Треба качати виживання, броню, тобто все таке.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Тривалість, тривалість. Або джусік.
Happen.
Так, садочок або тривалість. Ну давайте візьмемо садочок, щоб він мені більше не попадався. Тривалість я і так роляти можу. Садочок діло непогане. От, наприклад, зараз тривалість.
Too much crap in the way.
Ай-яй-яй.
Supplies can't land. Clear it out, miner.
Дуже багато ніг. В одному місці це круто.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Так, перепрошую. Ой-ой-ой-ой-ой, я щось заснув, відволікся, дякую. Дякую, що відволікаєте мої мої. Ех, мої знайомі, друзі і колеги.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Мій вечір п'ятниці. Спасибо вам, звісно, велике за це. За те, що я зараз помру, здається, через це. Ну, ладно. Теж нічого, це всього лиш гра. Ай-яй-яй-яй-яй. Треба забрати дроп, треба викопати це все. Я не можу, тому що мене відрізали. Тепер, в принципі, можу. Треба качати пічку. Так. Просто робити упор на пічку. Блін, мені б ще б магніт сюди. Було б супер. А, що якесь перезаряджання струменеве. Я буду реролити, роляти пічку. Мені треба підсейвитись.
Good work. Supply pod inbound.
Капець. <laughs> Я, здається, не рольну. Блін, я не те, не це хотів взяти. Я, здається, взагалі не заберу цей дроп тепер. Ух, накопичення плюс сто, так, дякую. Е, два гриба. Два гриба, зараз візьмемо мій цей. Мій дроп. Що там? Блін, все якесь погане. Фу. Ех, давайте візьмемо цей магніт.
Got it right between the eyes.
Золото я взагалі, здається, не викопав. Капець, мінус п'ятдесят сім. Як він мене по... типу. Як він мене чиркнув?
Watch it. The threat level is increasing.
Качаю пічку, мені дуже треба е, заморозка. Качаємо тривалість. Просто бігаю на пів хп, вбиваю.
Gotta move on. It's getting worse down there.
Навіть без шолому.
Hell yes.
One down. Oh, yeah.
Ху. На волосинці.
There are too many to count. Get it done, miner.
I've been dreaming of something like this. Bingo! Go back to hell!
You need to move it. The bugs are evolving.
тридцять три мілкий жук дамажа. А-а-а!
Stage finished.
This works.
The drop pod is prepped and ready.
Overclock, rock and stone!
Get on it before it leaves.
тридцять три мілкий жук дамажа.
This'll do!
Кашпець якийсь.
This works. I'm a better dwarf than yesterday.
Все, тікаємо звідси.
That elite never stood a chance. I will see to it there is a beer on the house when you make it back.
Музика якась тиха занадто, мені це не подобається.
Talking. I already feel stronger. What else we got? Feels what else we got? Nice. Now next, I'm having an epic vision.
Все, в принципі, купили. Повинно бути легше.
Only one way to rouse the dreadnought.
Прокачали тривалість, прокачали.
Destroy its cocoons. Kill them all, miner.
Next one, let's get some.
Прокачали тривалість, досяжність, всякі різні перки, більше демеджу взяли, накопичення морозилці.
Yeah.
Я думаю, упор далі буду робити в морозилку чисто. Турельки це вони то гарно вже прокачані, в принципі, непогано, мені подобається як. Але вони повинні відігравати роль супорту. Морозилка може стати керрі зброєю. Так, я так серйозно почав говорити, тому що я прям, ну, налаштований на те, щоб перемогти, а коли я займаюся балабольством, типу, у мене не дуже сильно це виходить. Наприклад, я чуть не відкис минулому... на минулому поверсі, так сказати.
Found the nitro.
Я не хочу, щоб це повторилося. Мені ще й не везе дуже сильно.
Now this is a rare treat.
Удача падає, але не така, яка мені потрібна.
Загальних прокачок майже немає, тридцять шостий рівень, до речі, тільки. О, взагалі якась фігня максимальна.
Epic upgrade.
Беремо досяжність.
That's a no-brainer.
тридцять три жук один мілкий. Fuck.
I killed one, and I'm not so proud about it.
Shit happens.
Yeah. One down. Loot box open.
Supply pod ready for insertion. Drop point is too rocky, so please clear it out.
Треба забрати supply. Блін, це якась реальна діч. Мені це не треба.
This one makes me want to be a better dwarf.
Скільки там перезаряджання? Дві секунди.
Never felt better.
Дали золотого жука, дали, в принципі, з жука сундука мені item, але item не сильний, але item.
Should have worn a hard hat, stupids.
Так а що я тоді брав? Магніт? Хм, треба було ухиляння брати. Давайте три рівня візьмемо.
I rarely take one of these.
Перезаряджання і дуже мала... Що це таке? Що це таке перезаряджання? Яка удача?
I want it. I want it.
Капець якийсь реально. Фу.
This works.
Не подобається нічого.
Don't mind if I do.
Дуже мало удачі випало, тільки п'ять. Напевно, через це, ого. Шкода на двадцять. Так от, що я хотів сказати? А, мені повезло в тому, що я зустрів золотого жука. Це, звісно, хорошо.
I'm having an epic mission.
Краще б мені повезло його не зустріти, а знайти десять удачі на початку.
Let's show them some pain. Give me that. Bloody hell, you're hard to kill. Big time.
Так, прийшов дредноут, він здоровий.
Die big time.
Беремо накопичення. Здоровезний дредноут.
Гарно те, що у нас, в принципі, гарне, ну, таке нормальне накопичення. Гарне. Гарне, гарне, та, тавтологія, але все-таки.
Well done, team. Immediate dreadnought threat eliminated.
Так. Дуже круте накопичення, і через це, в принципі, перемогли.
Objective nearly completed, Miner.
І то те, що дуже сильно пробафаний шкода ефектів стану.
Get to your back to orbit.
Отаке трошки мовчазне відео вийшло. Ну, плюс-мінус мовчазне.
Impressive work, Miner.
Був зосередженим.
The dreadnought never knew what hit it.
Дякую, що подивилися. Надіюсь, вам сподобалося. Поставте мені лайкос, напишіть мені комент. Підпишіться все ж таки на мій канал. Підпишіться на мій канал. вісімнадцять шістсот. Отакий білди. Повезло навернути пічку. Як завжди, в принципі, на моїх відосах мені везе, але, типу, я знімаю все дуже сильно великими пачечками, щоб ви знали. Десь по два-три відео за раз, коли в мене є вільний час, і тому, в принципі, мені щастить не тільки оце окремо. Я граю, мені пощастило, я записав, потім двадцять програних і ні, так не буває. Мені щастить, так. <laughs> Я везучий жмих. Е, окей, дякую, що подивилися. Поставте мені лайкос, підпишіться на мій канал, залиште мені коментар. Е, дякую, що подивилися. До, до зустрічі в наступних відосах.